Речник оперативно-тактичного угрупування Луганськ Дмитро Запорожець повідомив, що російська армія змінила тактику поблизу Часового Яру. За його словами, у 24-му році окупанти активніше використовували саме броньовану техніку і більше особового складу для штурмів міста. А зараз ворог просто намагається знести населений пункт. Які ще зміни у тактиці окупантів відбулися, які ви зауважили?
Я хотів би нагадати глядачам, що наша бригада вже майже рік стоїть на напрямку Часів Яр, і за цей час відбулося дуже багато змін в їхній тактиці. Вони пробують штурмувати місто вже рік, і успіхів особливих вони не мають, проте через це вони пробують міняти тактику. Вони застосовують і бронетехніку, і малі піхотні групи, експериментують, пробують застосовувати штурми на мотоциклах. І так, через те, що вони не можуть взяти штурмом наші позиції, вони просто знищують місто, і, власне, міста вже і немає.
А наскільки понівечений Часів Яр зараз?
Там немає вцілілих будівель. Якщо ми заходили, там були будинки, каркаси будинків, деякі будинки були згорілі, то з часом за весь цей рік на трансляціях можна було побачити, як будинок за будинком стає все, все менше цілих будівель. І більше того, здавалось би, що будівля вже зруйнована, і від неї залишились лише стіни, і все одно там, де продовжували триматись позиції, будівлі руйнувались, і зрештою зараз це виглядає як поодинокі розвалини серед купи цегли. Тобто, як такого міста вже Часового Яру немає.
На жаль, це тактика, яку окупанти використовують біля низки українських сіл і міст саме на сході. Російські окупанти мають просування у бік Костянтинівки із напрямку Часового Яру. Наскільки важливими для окупантів зараз є ось ці населені пункти, коли ми говоримо про якусь, можливо, стратегічну перспективу?
Ну, за стратегічну перспективу краще вам розповів би речник стратегічного групування. А щодо Часового Яру, то це, звісно, як і будь-які населені пункти, як і будь-яка висота, це доволі важливий логістичний хаб для них, для подальшого розвитку їхніх наступів. Тому однозначно оборона Часового Яру, вона відіграє надважливу роль.
Штурми зараз і наскільки вони є масовими упродовж останнього часу?
Це залежить від спроможностей російської армії, також від погоди, від можливостей їх застосування техніки, від їхніх постачань. І загалом штурмові дії відбуваються кожен день в тій чи іншій інтенсивності, але в нас не було жодного дня, що противник не намагався покращити своє тактичне положення за весь цей період, що ми тут стоїмо. Тому я думаю, що для них Часів Яр – це дуже, дуже така бажана ціль і мета, і вони вкладають дуже великі зусилля. У нас дуже потужний противник, проти нас стоїть 98-ма повітряно-десантна дивізія Російської Федерації, і дійсно вони гарно екіпіровані, добре підготовлені, більшість від них добре підготовлені. Тому там ми стикаємося з досить сильним противником, і сказати, що ворог не вважає пріоритетним захоплення Часового Яру, я не міг. Тому, очевидно, для них це дуже важливий пункт.
Якими є втрати ворога на вашому напрямку? Чи вдається час до часу підраховувати, скільки озброєння і особового складу втрачає противник?
Вдається, я вам зараз не буду озвучувати точні цифри, проте є складнощі, тому що все ж таки це бої в місті, і, наприклад, ми знаємо, що якась кількість противника була знищена в тій чи іншому укритті, а укриття було зруйноване, але підтвердити візуально ми не можемо, тому якби є складнощі в підрахунку певні. Але загалом я можу сказати, що у противника дуже великі втрати тут, і це дуже відчувається на їх способі ведення бойових дій. Наприклад, вони зменшили час на підготовку, що, враховуючи елітність підрозділу, який стоїть перед нами, ну, про щось говорить. Вони скоротили підготовку до 24 днів, і далі все, людина відправляється в бій. Очевидно, це свідчить про їх втрати.
А яке озброєння ворог зараз використовує найчастіше? Я маю на увазі, якщо ми поговоримо от про 2025 рік, ми знаємо, що час до часу переважала артилерія, дуже часто ворог на східних напрямках користувався саме керованими авіабомбами, якими закидував населені пункти, як от, наприклад, Авдіївку, так? Ну і зараз ми розуміємо, що велика лепта уражень з одного і з другого боку – це саме FPV-дрони. От яке озброєння використовується найчастіше на вашому напрямку? Звісно, ті деталі, про які безпечно повідомляти.
Все наявне озброєння використовується на нашому напрямку, окрім ядерного озброєння. Найчастіше використовується, звісно, зараз як з однієї, так і з іншої сторони. Основним засобом ураження є FPV-дрони.
І та інтенсивність роботи ворожої авіації тут дуже висока. І їхні каби зруйновують міста, і це також така відчутна доля в застосуванні їхніх озброєнь. Проте все одно зараз така тенденція, що дрони, вони все ж таки точніші, і це один із способів, найпоширеніших способів ураження. Власне, цей QR-код, який там є на екрані, це збір на РЕБ для наших мінометників, для того, щоб більш безпечно пересуватись до позицій. Бо все ж таки ми бачимо, що більшість дронів, які зараз застосовуються, це звичайні дрони, і хоч і росте доля дронів на оптоволокні, але десь 70% дронів, які застосовує противник, це звичайні дрони, які керуються по радіозв'язку, тому цей РЕБ, він надважливий. І більше того, не скільки ще й важливий РЕБ в цьому зборі, скільки моральна підтримка бійців, тому що кожна копійка, яка капає на цей збір, це їхнє відчуття тилу, їхнє відчуття підтримки від людей. Тому будемо вдячні за цю підтримку.
Я хочу детальніше з вами трохи поговорити про радіоелектронну боротьбу, про ось ці системи захисту. Чи могли б ми з вами от детальніше проговорити, як через оптоволокно змінилася потреба у ребах? Очевидно, що від оптоволокна захиститися набагато важче, але чи могли б ви нам детальніше розповісти про те, які є зараз тенденції в ребах, оскільки більшість – це саме класичні, так би мовити, FPV-дрони, наскільки часто доводиться оновлювати ці комплекси, наскільки вони потрібні під час забезпечення логістики, під час боїв безпосередньо. Знову ж таки, от ті деталі, якими ви можете з нами поділитися.
Я не буду вдаватися в цифри і частоти, але загалом тенденція така, що ті засоби РЕБ, які були актуальні рік тому, сьогодні вони потребують або заміни, або модернізації. В принципі, є можливість модернізовувати засоби РЕБ, це також потребує деяких коштів, але це дає нові можливості і покращує, якби, скажімо так, актуалізує їх роботу. Хоч і застосовується оптоволокно доволі часто, це і, в принципі, є основна загроза, тому що від оптоволокна РЕБ не захищає. А, зрештою, більшість все-таки дронів, які застосовує противник, це дрони, які керуються по радіозв'язку. Щодо оптоволокна, то тут немає засобів протидії як такої радіоелектронної боротьби, і найбільш ефективним засобом залишається спосіб просто збити цей дрон або зі стрілецької зброї.
Я хочу також з вами поговорити детальніше і про контракти 18-24, тому що ваша бригада бере участь у цій кампанії, скажімо так. Як вона триває у вашій бригаді? Чи є вже перші добровольці? Знову ж таки, ті деталі, якими ви готові з нами поділитися.
Перші добровольці за контрактом 18-24 зараз проходять базову військову підготовку у нас в бригаді. Далі їх очікує злагодження або фахова підготовка в підрозділах. І, в принципі, за їхніми відгуками їм дуже все подобається. І це одна із доступних форм долучитись до війська, до нашої бригади. Також у нас є вакансії в батальйоні безпілотних систем. У нас цей батальйон розширяється, і у нас дуже багато як тилових, так і бойових посад. І якщо ви відчуваєте, що це ваш час долучитись до війська, звертайтесь до нашого рекрутингового центру. У нас є дуже фахові рекрутери, які допоможуть вам підібрати вакансію, де ви могли би знайти себе у війську.
Пане Олегу, я дякую вам за цю розмову і дякую за те, що ви знайшли час для нашого етеру. Дякую вам.
Дякую вам дуже, навзаєм.
Олег Петрасюк, пресофіцер 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила, був з нами на прямому зв'язку. Я попрошу нашу команду ще раз показати збір на трошечки, геть на трошечки. Але ми з вами говоримо про потреби 24-ї окремої механізованої бригади на радіоелектронну боротьбу. Бачите, пан Олег нам розповів про те, що незважаючи на дрони на оптоволокні, незважаючи на величезну кількість будь-якого іншого озброєння, окрім дронів, реби все ще залишаються актуальними, тому що захищають від отих класичних FPV-дронів, які використовують росіяни, допомагають берегти транспорт, допомагають берегти логістику і, що найважливіше, допомагають берегти життя українських військових. Це зараз дуже і дуже важливо. Я закликаю, якщо у вас є така змога, приєднатися до цього збору до Святої неділі. Це наша з вами можливість подякувати військовим за те, що вони за нас там, а ми за них горою, обов'язково надійним тилом маємо бути тут. Це можливість вкотре долучитися до підтримки українських сил оборони, а відтак показати, бачите, пан Олег зачепив ось цю важливу тему, показати, що нам не байдуже і ми продовжуємо вболівати за українських військових, а відтак за українську державу, за мир, за спокій, за те, що має запанувати не лише в нашій країні, а й в регіоні. Але тут важливим аспектом є саме українська боротьба проти російської окупації. Розповідає, яким цей тиждень виявився для обласного центру і для регіону загалом.
Вітаю. Хочу сказати, що в Харкові була ця ніч тиха, друга тиха ніч. Це приємно відзначити, якщо можна так сказати. Да?
Але головне, найприємніше, що за цю добу, добу, що минула, в області немає людей, які були б поранені через російські обстріли. Це дуже рідко буває, тому просто хотілося почати в вихідний день з цього факту. Але, на жаль, не обійшлося без обстрілів. Знову під ударом росіян був Куп'янськ. От за даними обласної військової адміністрації, 4 некеровані авіаракети були випущені по цьому місту, було пошкоджено приватний сектор серйозно. Але, повторюся, на щастя, без поранених, на щастя, без постраждалих. Ну, майнові втрати, на жаль, це те, що є щодоби і злічується навіть не сотнями. Дуже часто навіть не сотнями, так. І хочу сказати також, що якщо ми будемо підсумовувати цей тиждень, то у нас початок тижня був дуже важкий навіть і для Харкова, окрім того, для передмістя і, на жаль, Куп'янськ, Золочів, Золочівщина – це те, що страждає майже щодня. Понеділок у нас 4 постраждалих були обстріляні Куп'янськ, Дергачі, був, на жаль, підрив на вибуховому пристрої в Циркунах. Вівторок 4 загиблих, 65 постраждалих. Це та ніч, коли 15 гераней випустили росіяни по Харкову і 2 райони були під ударами. Наступна доба – це знову обстріл Харкова, це знову така масована атака, 12 безпілотників, але вже по трьом районам Харкова, і це 15 постраждалих. І ще наступний день 7 постраждалих в області і дуже серйозний обстріл Золочева. От така коротка картина тижня, що минає. Майже сотня людей – це ті люди, які зверталися до медиків через поранення і через те, що вони постраждали, і, на жаль, 4 загиблих. Сподіваюся, що неділя пройде тихо, пройде мирно, і ми не будемо в понеділок говорити про якісь втрати. Я ж сьогодні хотіла б, щоб наші глядачі побачили історію, з одного боку, історію, коли людина лишає на призволяще живі душі, а з іншого, коли знаходяться люди, які підтримують максимально, знаходять всі можливі і неможливі шляхи, щоб допомагати. Це історія, про яку говоримо ми вже, напевно, після часу, після деокупації Старого Салтова, зокрема, це історія стайні і коней, яких покинув власник. Колись це була коніферма або кінний клуб «Атлант». Там було більше двох десятків коней, в тому числі і ті, які вигравали змагання, чемпіонати українські і не тільки. Це місце, яке дуже любили діти, сюди на реабілітацію привозили хворих. Місце, яке дійсно було таким туристичним, екскурсійним, дуже, дуже класним. Зараз ви бачите, на що схожа стайня. Це кілька прильотів, це серйозні обстріли. Це, на жаль, в 22-му році були коні, які були поранені і, на жаль, померли через удари. І зараз всім цим продовжує опікуватися один конюх і ті люди, які об'єдналися довкола нього. Це Місцеві поліцейські, це кілька волонтерів з Харкова, це в тому числі от офіцери поліцейської Старосалтівської громади, це харківські небайдужі теж правоохоронці, це місцеві фермери, які опікуються, які привозять корм, бо власник не має з ним зв'язку, невідомо, де він. Він виїхав з України і не лишив ані фінансів, ані документів, і, відповідно, зараз зробити щось юридично з цим, ну, назвемо це об'єктом, але насправді це місце, от ви бачите, да, наскільки, не знаю, це не можна не милуватися, це не можна не любити цих тварин. Це лоша народилася тільки цього квітня, ще маленьке зовсім, ще 5 малюків очікують на фермі. І все це за відсутності якогось стабільного фінансування, за відсутності стабільної підтримки, на жаль. Тому місцеві фермери годують, харківські волонтери шукають якісь фінанси чи якісь продукти ветеринарів, які б безкоштовно опікувалися всім цим. Тобто цьому місцю, цій стайні в старому за Старим Салтовом, йому вкрай просто нагально потрібна підтримка. Юридично дуже важко, тому що, повторюся, немає власника, немає документів, є арешт, який накладений, і, відповідно, і в безпеку перевести цих тварин не можуть через накладений арешт, заважають юридичні перепони. Тому я б спочатку хотіла, щоб ми послухали і конюха, як Олексія, чоловіка, який віддає всю душу цим коням. Він приймав майже кожне лоша, він намагався виходити, коли коні були поранені. Зараз він один той, хто чистить, той, хто теж шукає способи прогодувати. І дійсно ці живі душі, вони потребують підтримки. Давайте спочатку послухаємо Олексія, послухаємо одного з правоохоронців тієї команди великої і щирої, яка опікується, а потім ще трошки детальніше, чим, можливо, ми з вами могли б допомогти от цій стайні.
На нозі поранення було, лікували. Коли обстріл був, одне лоша померло, маленька п'ятимісячна, а чотирьох поранили, і ще одне лоша померло пізніше, через півроку. Два осколки потрапили в грудну клітину, намагалися дістати, але не змогли. Чекаємо ще 5 малюків приплоду. Тут найстаршій 11 років, а так усі молоді. 5, 7, 6, 4, 5, 2 і 3 роки, он 2 місяці малишка народилася. Отак і годуємо, фермери привозять сіно коли-неколи, а так вони пасуться самі. Корму потрібно десь 30 кілограмів на день одному, от їх 18. Рахуйте, 600 кілограмів потрібно, десь стільки корму й потрібно.
Ці коні в арешті. Тобто власника коней нема, він виїхав десь за межі території України, там незрозуміло, де він, не виходить на зв'язок, його немає. От, і тому кудись їх там перевести, цих коней, ну, невозможно просто. Да, і так ми і займаємося. Через волонтерів собирали волонтери там гроші і привозили там корма їм, сіна, овес. <laughs> Ті хороше. Ну і так і опікуємося.
Вони всі дуже дружні, маля, які чекають так само, да, це потрібна підтримка ветеринарів. От, власне, до того, чим, можливо, могли б ми допомогти, це пошук ветеринара, який би приїжджав і підтримував, це пошук фінансів благодійних, так, фінансів, тому що переоформити якось, на жаль, це неможливо. Це пошук якогось правового рішення в плані того, щоб все ж таки спробувати вивести коней в безпеку, тому що ми розуміємо, що Старий Салтів зовсім неподалік, Вовчанськ, це обстріли чуються, це можуть бути теж постійні обстріли. І от дуже б хотілося, щоб знайшовся хтось, хто підтримав цю ідею. Дуже б рада була розмістити тут, наприклад, якусь банку, щоб ми могли назбирати, і щоб пан Олексій мав запас кормів для цих коней, для майбутніх малюків, лошад. Але він на цьому не знається. Правоохоронці так само, відповідно, вони не можуть збирати кошти. Це не їх, по-перше, робота, по-друге, це за законом вони не можуть робити. Тобто і якась ініціативна людина, яка б теж могла підтримати, допомогти, щоб врятувати все це. Звісно, що ані поліцейські, ані фермери місцеві, вони не покинуть, вони будуть продовжувати годувати, підтримувати, але стабільності от і виходу, пошуку виходу, щоб коні були в безпеці, от його наразі немає. Тому потрібно якесь комплексне рішення, щоб це було прийнято рішення на вищому рівні, але воно й не порушувало б закон. Складне питання, але дійсно хочеться ж допомогти максимально, бо відчуття, коли ти приїжджаєш туди, вони неймовірні. Це про шалене добро, це про підтримку, це про постійний пошук рішення і про те, що, наприклад, Олексій, він всі свої кошти витрачає, невеликі кошти витрачає на цю стайню. Правоохоронці так само, вони роблять максимум, да, вони приїжджають підтримати, вони шукають якихось способів порятунку, прогодувати, але все це важко, все це треба робити щодня, а в кожного ще є своя робота, вони опікуються людьми, які живуть під обстрілами, бо, повторюся, це Старий Салтів, це дуже, дуже непроста ситуація, багато обстрілів. Тому дуже б хотілося, щоб ми розказали, от хтось з небайдужих людей, і які б мали, розуміли шлях вирішення цієї проблеми, підтримав. Бо про цю стайню говорять ще після деокупації з 22-го року, зараз 25-й рік, але рішення наразі от його немає, і тому на плечах команди небайдужих людей постійне виживання цієї коніферми, цього кониклубу.
Але ми дуже сподіваємося, що цей ефір стане помічним трошки. Знаємо, що серед наших глядачів є величезна спільнота небайдужих, які продовжують допомагати своїй країні під час війни. Зрештою, вони це неодноразово доводили, допомагавши Донативши, так, ну а зараз потреби трохи інші, але дуже сподіваємося, що їх теж вдасться закрити. Тобі, Аню, традиційно дякую. Бережи себе, побачимося в наступних етерах. Наша Аня Черненко, кореспондентка з Харкова, була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на Харківщині, яка, бачите, важкою у безпековому плані залишається не лише для людей, а й для тварин у тому числі. Ну, але ніч, каже Аня, була спокійною і дуже сподіваємося, що такою ж ніч буде для низки українських регіонів і цієї доби.